Ви на каналі Орбіс Агро, і це влог. Влог без директора. Я регіональний представник компанії Орбіс Агро Сергій Іванюк. Дуже схожий на директора, тому що тому зразу це вам і сказав, щоб ви не думали. Про що в нас сьогодні буде все це відео? Звичайно ж, про наших клієнтів, до яких ми зараз прямуємо. Клієнти, з якими ми працюємо вже декілька років, переобладнуємо їм сівалки, будемо з ними спілкуватися, що їм сподобалось, що їм, можливо, не сподобалось. Все вам будемо показувати, розказувати. Саме в цьому відео буде так більше лайву життя, а в наступних відео вже будуть конкретні проекти наші відзняті. Ну, це в іншій рубриці, яка буде на нашому Ютубі, тому обов'язково зараз ставте вподобайку, підписуйтесь і можете дзвіночок навіть поставити. Я тут поспівати можу, ну, тут музичка. Зараз ми будемо вибирати, під яку нам пісню їхати. Ха-ха, нема інтернету, тому що, що правильно, влог не з директором, у мене на машині нема старлінку. <laughs> Будемо, будемо е, слухати вже те, що у нас е, завантажено. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я завсіло серце, не ходи тут босий. Я не зовсім знаю слова минулої пісні, тому що підняти настрій всім, хто в машині. А тут у нас наш ес ем ем, наш відеограф, можеш показати Денчика. Ми будемо слухати серйозну музику.
Прописав мідляк, серце б'ється, як клубняк.
Завжди, коли їдете до клієнтів, я особисто, я себе налаштовую на позитив. Щоб приїхати до клієнта з посмішкою, з хорошим настроєм, передати йому цю класну енергетику і гарно поспілкуватись. Ви на каналі Орбіс Агро. І ми, що правильно, розповідаємо про наші проекти, які ми реалізовували по всій Україні і продовжуємо реалізовувати. Сьогодні ми у Носівці біля ось такої сівалки John Deere сімнадцять п'ятдесят. Е, друзі, влог наш продовжується. Зараз ми на господарстві. Ось така у нас сівалочка на господарстві. А це Денис. Що ти туди лізеш? А, він знімає, це ж наш відеограф. <laughs> Е, ось така сівалочка знімається. В наступних відео е, про наші проекти ви обов'язково побачите детальний розбір цієї сівалки, а точніше те, що ми сюди встановлювали. А встановлювали, повірте, ми сюди немало, немало. Хоч і восьмирядна сівалка, але настільки заряджена, що ай-яй-яй. Я можу вам трошки розказати навіть. Давайте швиденько розкажу.
Висівні апарати Вісе два тут встановлені, вони просто зараз не на сівалці, а в теплому місці, все як треба. І з електромоторами. Як вам начало? Нормально? Ну, продовження ви побачите у чому? Правильно, у наступних відео про наші проекти. Precisionplanting, переобладнання вашої сівалки цими опціями, це як конструктор. Ми разом з вами під ваші потреби можемо вам скомпонувати ті е, елементи, які вам треба на вашу сівалку. Ми вже їдемо на наступне господарство. Давай. Це, оце таке, буває таке, що різко починає нога чухатися, блін. Ти не можеш так достати, треба роззуватися просто. А ну, підскажіть там знавці. Е, ліва ступня це до грошей чи ні? Прошу звернути вашу увагу, що от бачите, магазин-бар. Раніше було кафе-бар, а зараз магазин-бар. Теревені. Ну що ж, ходімо теревенити. Дай Боже здоров'я. Що його? Чи хліба та майонезу взяти якогось, а? Да як студентські часи.
Мо- мо- Можна взяти пів батона, этот, е, дивись, от батончик наріз- нарізаний.
Майонез.
Майонез.
Ні, треба не нарізаний. Ну, отакий.
А у тебе є чим різати?
І ков... Да ламай, диви, який він м'ягенький. Ти що? І ковбасу варенку. Е?
Да.
Бомба. Давай тільки не майонез, а щось намазку якусь.
Да. У мене є ніж.
Все, супер, погнали. Так, ми скупляємося.
Лазерний.
Беремо у вас оцей батон, чи це хліб? Де ви? Так. Беремо ми у вас.
Можна сосиски.
А може. Да почекай. Нама... Намазка є якась? А ну, щось таке добре. Може, чи паштет якийсь.
A few moments later.
Ну, ось. Взяли трішки переобідати. А що, як прості люди? А що ви думали, якщо аграрії, так поляни собі накриваємо? Ні, все просто. Батон, точніше білий хліб, який вже покусаний, колечко краковської, чаю трохи взялось, сирки плавлені.
Погнали.
Під, під таке бутилочку, є. А ми не можемо, правильно, тому що у нас ще багато-багато клієнтів далі.
А на офісі щас обід. Там макарони дають. Піцу, наверно, їдять.
Кого пишуть?
Раз, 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 два, три. Зараз ми на господарстві в такому от невеличкому ангарі.
в якому зберігається ось така сівалочка Challenger, дев'ятитисячна секція. Саме цю сівалку ми переобладнали опціями від Precision Planting. А зараз ми поспілкуємося з головним інженером господарства Володимиром Васильовичем. Дуже приємно, Сергій.
Приємно.
Так, Володимир Васильович, е, ваші враження від сівалки, яку ми вже переобладнали. Як сезон?
Сезону.
Поспілкувався з нами головний інженер. Дуже приємний мужик, насправді, взагалі класний. І він починає казати, ну там у нас були моменти. І я такий кажу, ні, подождіть, не кажіть цього. Він не казав на відео. Ні, говорю, наоборот, на відео це скажете.
Претензій великих не було. Там з нормою висіва щось трошки не вийшло, наладилось все, там трошки по механічній часті поломки були. Ну, приємно, що, чи приємно, що відреагували бистренько. Наприклад, подзвонив я з утра, вже на вечір хлопці поміняли і все працює.
Все працює. Тобто сер- сервісом ви задоволені нашим, так?
Да.
І він то, що сказав, що там десь якийсь момент, хоп, сервіс приїхав, все виправив. Ну, і ми дуже цінуємо цю історію. І навіть коли ми там телефонуємо, кажемо, можемо зняти вашу сівалку? Так, а я роз... там, знаєте, вже, а я розкажу, що ви десь там щось не то. Ми, типу, кажіть, якісь проблеми, та? Там, з обладнанням і тому подібне, ми їх виправляємо. Хоча, ну, насправді таких ситуацій не дуже багато. І поки наш оператор, який сьогодні з нами працює, пішов в туалет, <laughs> буду знімати я. У мене виходить. Ай! Оператор прийшов. Давай, займайся.
Присядь трошки, батон. Думаєш.
Помагаю оператору, сам не справляється.
Просто мало оператору платять, а пом- этот, ну, помощника немає.
Ой, мене, ой, мене, помочь, блін.
Немає помощника.
Кому Орбіс мало платить? Не було такого і не буде. Надіюсь. <laughs> Ось така от історія. Спочатку вона мене знімає, а потім я її фотографую біля всієї техніки, яку вона бачить. Я ж давай тебе в калюжі сфоткаю. Давай. Ой, це відео.
Видно?
Боже, одне ліцо.
Сука.
Друзі, а зараз я хотів би вас познайомити з Анатолієм Михайловичем. Він бригадир на даному відділку, так? І е, скільки у вас в підрозділі, в відділку взагалі сівалок сіє?
тридцять.
Та всі, ні, сівалки всі хороші, просто їх можна реально прокачувати. Ну що ж, товариство, ось такий у нас сьогодні вийшов влог без директора. Може, ми його так і назвемо, день без директора. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Е, поїздили по клієнтам, пообщались, поспілкувались. І так, бачите, от всі так приятно, всі відзиваються, всі кажуть, да, давайте, розкажемо, покажемо, в кого не вийшло, пустили до своїх сівалок. А це що? Тому що по-людськи. Тому що як ми до людей, так і до нас, так і до нас, відповідно. Все правильно, тому все. Побачимось де? Правильно, ось тут, от на YouTube каналі. Ставте вподобайку, коментарі, пишіть усе. На зв'язочку. Сідай в машину, поїхали, буду я ще ждати тебе.